У Дніпропетровську вшанували загиблих на сході українських воїнів. На алеї пам'яті Героїв Небесної Сотні люди запалили свічки та поклали квіти. На пам'ятному знакові біля облдержадміністрації увіковічнені імена перших героїв антитерористичної операції, воїнів 20-го батальйону територіальної оборони Олега Ейсмонта та Сергія Демиденка. Вони віддали своє життя 9 травня минулого року під час штурму міського відділення маріупольської міліції. Спеціально до Дня пам'яті поновили світлини Небесної Сотні і загиблих воїнів антитерористичної операції.
Прежде всего я пришел почтить память Героев Небесной Сотни, тех людей, которые отдали самое дорогое, что у них было, это свою жизнь за наше будущее, за будущее наших детей. Также братьев своих, которые сейчас на передовой защищают нашу страну. И действительно хочется, чтобы наступил скорее мир, чтобы для нас это было большим уроком, и чтобы дети наши учились на новой истории. И для них были герои, те люди, те бойцы, которые сейчас оберегают нашу страну.
У нас кожен сусід в когось десь там, в якомусь будинку, в якомусь під'їзді, на якійсь там території є хто знаходиться там, на війні, на сході. І тут не потрібно якісь засоби масової інформації, щоб вони піднімали, щось розказували, заспокоювали. Люди прекрасно самі повинні розуміти, що якщо не стріляють, це не значить, що не йде війна.